Шановні риби, я вас вітаю, бажаю мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Це відео знімається спеціально на таку тему. Місяць жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року для знаку зодіака риби. Що буде у вашому житті відбуватися в трьох найголовніших сферах? Ми подивимось здоров'я, фінанси та а, кохання. От, і пораду для вас. Давайте без зайвих слів почнемо. Кохання для риб, робота, фінанси, кар'єра і здоров'я як фізичне, так і ментальне. І пораду для вас. Так, кохання, дивимось. Ой, риби сьогодні, не сьогодні взагалі, риби в цьому місяці жовтні дуже вразяться кимось. Вони відчують якесь певне стрімлення, поток, який буде тягнути вас до якогось чоловіка або жінки, тобто вам хтось особливо сподобається. У вас дорога до нього або до неї. Можливо, він або вона молодша за вас. Можливо, ця людина, до котрої вас так сильно буде тягнути, це людина, наприклад, з вашої роботи, наприклад, або м- хтось із родичів або друзів вашого, ваших колег по роботі. Як ви зустрінетесь, тут важко сказати, але я бачу, що саме ви йдете до нього або до неї. Можливо, це буде якесь свято на роботі, де деякі з ваших колег приведуть з собою, наприклад, там, друга або подругу, або, наприклад, брата або сестру, або це може бути навіть схоже на якийсь сабантуй, де з'явиться нова людина, можливо, новенький або новенька на вашій роботі, наприклад, або ви будете цією новенькою людиною в новому колективі, якщо ви шукаєте роботу. І там знайдеться така людина, до якої вас буде дуже сильно тягнути. Він або вона, скоріше за все, буде молодше за вас, або буде виглядати молодше свого віку. Ну, наприклад, якщо йому тридцять або їй тридцять, то він виглядає на двадцять п'ять, там, двадцять три роки. Якщо йому, допустимо, сорок, то він виглядає на тридцять або щось таке, розумієте? Тут отак. Тут якісь любовні пригоди, які ви самі ініціюєте, тобто по вашій ініціативі відбуваються якісь певні е, любовні пригоди в цьому місяці. Давайте подивимось роботу. Вісім мечів, король жезлів і сім пентаклів. Ну, на, як кажуть, на Западному фронті без перемен.
От, як в романі Ремарка. Тут все по-старому, тут нічого не зміниться, начальник, який був, такий залишиться, робота, яка була, така і залишиться. Якщо ви, наприклад, шукаєте роботу, то ви можете знайти аналог вашої роботи, які ви працювали до цього, тільки з якимись кращими бенефітами, скоріше за все, фінансово більше платять. Але тим не менш, якихось особливих змін або зміна роду діяльності, або ще щось таке, я тут не бачу найближчий місяць. Давайте подивимось тепер ваше фізичне та духовне здоров'я. Диявол, правосуддя і карта бланка. Ого! Ну, давайте розкривати диявола, бо диявол мені, якщо чесно, не зрозумілий. Ти до чого тут випав? Що, сивина бороду, біс ребро? Ну, знаєте, тут іде така спокуса згадати свою бурну молодість, бурхливу. І, наприклад, випити чарочку зайву з вашими друзями, можливо, друзями дитинства, можливо, друзями, які були друг або подруга юності. І ви можете по правосуддю влипнути якусь передрягу, наприклад, там порушити, ну, допустимо, там правила дорожнього руху або щось таке. І там уже по карті бланки не зрозуміло, вирулите ви з цієї ситуації чи ні. Будьте дуже обережні, я би вам радила утриматись від вживання алкоголю і тому подібного найближчий місяць. Поки не завершиться жовтень, я би вам радила ввести щось на зразок сухого закону, бо це дуже важливо саме для вашого здоров'я, бо ви можете навіть так і в бійку встрягти, як будете згадувати свою бурхливу молодість. Тому, шановні риби, будьте дуже обережні. Це таке попередження. І порада вам – смерть. Угу. Щас буде таролог позитив. Це переродження, це трансформація. Давайте подивимось, про що ж тут у нас смерть насправді. Ой, п'ять келихів, це така диявольська трохи карта. Особливо в цій колоді рицар жезлів і закохані. Дивіться, тут вам яка порада? Якщо ви захочете сильно вразити жінку або чоловіка, який йде вас, о, до вас найближчим часом, який у вас на порозі, будьте дуже обережні. Не заграйтеся в молодецький запал, в юнацький пил і так далі.
Тому що ви можете дійсно накликати на себе біду, будьте дуже уважні. Якщо ж ви практик і ви будете скоро святкувати свято Хеллоуін, будьте дуже уважні, як ви його відсвяткуєте, в якій компанії. Якщо ви плануєте робити якісь певні ритуали на це свято, Самайн, Хеллоуін, називайте як хочете, будьте дуже уважні, щоб робити все обережно. Ніяких складних ритуалів, які в собі мають багато е, сходинок в тому, щоб від початку до кінця його завершити, не робіть. Робіть щось просте. Е, бо складні ритуали, такі як церемоніальна магія, це може бути не зовсім вами продумано, або ви можете помилитись в чому. От, наприклад, ви візьмете там свічку зеленого кольору, а потрібно буде фіолетову, і наче як, в принципі, і не важливо, якого вони кольору, але для якогось певного ритуалу дуже важливо саме колір свічки. А ви будете думати, що, в принципі, і так сойдет, і зелена піде. Це просто банальний приклад, але я вам кажу, що будьте дуже обережні, ви можете загратися. От така порада. Ну добре, шановні риби, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. До нових зустрічей, бувайте!